Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну, це, мабуть, одна я вмію блукати в трьох соснах. Все ж таки, я знайшла ботанічний сад, який знаходиться буквально поруч з другого боку від замку. Показати все тут неможливо, площа величезна. Це і дерева гарні. Звичайно, я ж деякі місцинки пропустила, хоч і ходила по кожній доріжці, як мені казалося. Але мені тут так сподобалося, що я вирішила показати вам все. І ось ці кам'янисті ландшафти, де все засаджено начебто звичайними рослинами. Але як гармонійно вони вплітаються у сам парк, вибачаюся, сад. Підписана кожна деревинка, як бачите, кожна рослинка. Нахилятися це достатньо довго буде, і знову будемо втрачати час. Будемо зупинятися тільки біля тих рослин, яких ми ще не бачили в жодному ботанічному саду, або нас зацікавлять своїм цвітінням чи ще чимось. Хто хоче це побачити, можна зупиняти, шукати ці рослини і в гуглі, можна збільшувати етикетки, які тут стоять. <clears throat> Але чому ми будемо біля звичайної лози зупинятися? Ми подивимося ось на оцю галявинку за той час, начебто каміння, начебто струмочок, але як простенька травичка прикрасила цю місцину. Ну це ж просто шикарно, просто захват. Дуже багато папоротників. Я ніколи не думала, що їх скільки видів, тим більше я в них не розуміюся. Ви знаєте, що я дуже люблю квітучі рослини і дуже люблю однорічники, хоча вже пора переходити на багаторічники. Нещодавно була тема про біогумус у пані Наталочки. І ось погляньте, яка тепла грядка. Внизу вона зроблена як для компостера, там дверка, яка відкривається, і можна знизу брати компост. Ви ж знаєте, як робиться тепла грядка. Накладається все під низ, зверху земелька, поки гниє, опускається і можна використовувати. Я робила так вдома, шикарний компост от виходить. І трішечки подивимося, що ж у нас тут. Людей багато, я б сказала, і доводиться, як бачите, швидко переводити на щось інше. Ну, але вже ви звикли до цього, що там ноги чиїсь пробіжать, там асфальт фотографується, чи доріжка.
Мені дійсно сподобалося те, що підписана кожна рослина. І я б з задоволенням би вам її показала. Але, самі розумієте, для цього можна витратити не одну пам'ять, а у мене на одному телефоні не вистачило пам'яті. І ось такі галявинки, які можна використати як зразок для свого парку. В основному тут все посаджено по клімату. Є, як завжди, аптекарський городик і є сукуленти, ну ви все розумієте. І ось погляньте, що тут є. Тут стоїть три будиночка для бджіл, і це їхня галявинка. Так і називається галявинка для бджіл. І тут вони збирають мед. А ось, держіть мене десятеро. Я про цю деревину мріяла вже не знаю скільки. Так, так, це тюльпанове дерево. І воно стоїть собі спокійно. Я спочатку подумала, що воно вже відцвілося, тому що в кожному довіднику воно по-різному. Воно величезне, воно просто у мене емоції. Я, я бігала кругом, де можна було підійти, щоб побачити, чи квітло воно, чи ні. І тут я побачила ось отаку протоптану доріжку вздовж зеленого загорожі. І пробую навести вгору. Тут є, як бачите, і насіннячко вже. Я вирішила, що вона вже відцвіла, ця деревина. Аж ні, ось бутони, це ж вони, це ж правда бутони, це ж не, не завість, не насіння, нічого. Тобто у нас іще є можливість приїхати сюди і подивитися, як квітне тюльпанове дерево. Це, ну, я не знаю, можливо, я така трішки дурненька, яку, яка в захваті від таких диковинок. Я про нього тільки читала і бачила його на е, фото. І погляньте, що я бачу в центрі клумби. Тіланці, вони ось так собі висять, ось тут поряд із злаковими. І так гармонійно тут вписалися на тому сухому стовбурі. І ось дивіться, що я ще побачила. Це ананас, який я там переклала, не переклала, а прочитала. І я не зрозуміла, він що, росте із землі, він відперзає і відходить, чи, чи, чи можливо, я не так зрозуміла, що то ананас той, що ми звикли. Можливо, то якась інша рослина, яка має таку ж назву. Потихеньку ось по сезонам рослини, по кліматам і по зимівлі. Вони ось тут розділені. Деякі, як ви бачите, в горщиках це гінкго білоба, я вам часто показую. І так ось висаджений ось на таких алейках центральна фігурка. І ось кожна кімнатка, як я їх назвала, це хвороби. Це при простуді рослини. Тут є все. І овес від кашлю, і м'ята, і тим'ян, Ну, дуже-дуже так з любов'ю зроблені ці грядочки, що просто навіть місце я побачила для гарбуза в одному, в одному із галявинок. Це теж рослина лікарська. Ось так придивляєшся, і навіть деякі ти не знаєш, що вони використовуються. Я вирішила пройтися по всім галявинкам. Це печінка Ж К Т, кишково-шлунковий тракт. Це я спочатку зовсім подумала, що це чемериця. Думаю, що тут робить отруйна рослина. Ну, буває таке в мене інколи. Можна, ви вже бачите, ходити тут біля кожної рослинки і зупинятися буквально на хвилинку не вистачить. Я вже дивлюся, що ще велика площа, а мені потрібно як мінімум в дві години, ну в три виїхати звідси. І любисток ось тут є, і, ну все. Кожна рослина може бути лікарською, ви знаєте, і кожна може бути отрутою. Як використовувати її і для чого. І погляньте, що мене притягло. Ось ці білі пелюстки, які лежать на землі. Щось вони мені нагадали. Я думаю, той, хто був зі мною по всім ботанічним садам, зрозуміє, що це. Це пелюстки із дерева носовичків. Евкаліпт ось є. І ось це дерево, воно вже відцвітає і розкидає так свої величезні пелюстки. Навіть це не квітка, це прилисники такі величезні. Дуже гарно, дуже цікаво, особливо коли ще знаєш і прочитаєш німецьку і вникнеш, від чого ця рослина. Це в нас колхікум, осінній крокус, він теж використовується при астмі, при хворобах горла. Чомусь я не побачила тут цикламена, адже це один із найбільших корінь цикламена використовується при синуситах, гайморитах. Тобто це якраз, можливо, ще не все зійшло, можливо, пізніше буде. В принципі, достатньо така шикарна енциклопедія лікарських рослин. І не забуваємо, що поряд факультет біології університету. Саме тут вони вивчають рослини, знайомляться з нею. Це нервова система, тому що ми бачимо хміль. Той, хто не спить, той, хто нервується, для них і хміль, і м'ята, і всі заспокійливі трави.
Ну, це ж треба так придумати отакими, як версальськими галявинками, переходами. І тут починається найцікавіше. Особливо тут не пройдеш, рослин дуже багато. Тут і хвойні, і середземноморські, і ну, ну всі рослини, які я навіть вимовити не можу. Деякі я вам показувала в Гютерсло, як вони квітнуть, деякі я навіть не знаю, як називаються, ви знаєте, хвойні теж не мій коньок. А ось улюблениця стреліція королівська, моя подруга її обожнює, а на, пальми, пальні, пальми теж різні, і вони далекувато, як бачите, я наближаю, не підійдеш. Оформлення клумб, ви бачите, все засипано мульчею. Хтось підійшов до стреліці, я знову відійшла, і я вам покажу в іншому місці, ми її роздивимося дуже добре. Ну, як бачите, тут є, є і цитрусові, є і пальми всіх видів, і хвойні, і листові, і ось як підрізані. Тільки ходити, ось так вибрати один день і приїхати подивитись саме ось цей садочок. Біля кожної деревинки зупинитися, роздивитися. Деякі дерева, ну, мінімум по двадцять, по тридцять, по двісті років, можливо, дуже такі товсті. Я вам покажу, яка рослина достатньо була старою, такою, що це квіточки безсмертника, геліхрізума. Саме тут, ви бачите, зроблена кам'яниста, для кам'янистих кліматів, господи, ландшафтів. Камінь, пісок, особливо нічого такого немає. І контейнерні посадки для тих рослин, яким потрібна земля, не тільки камінь, каміння. Я не знаю, наскільки в мене відео все це розтягнеться, але дивитися можна дуже довго, і я знаю, ще раз повторюся, що в кожного є час, який він виділяє на перегляд, бо все ж цікаво, кожному цікаво. Ось погляньте, яка рослина, як у неї піднялося коріння. Це одна із видів акацій. Ніколи не думала, що це така акація. Але вона так підписана, тому ми віримо. І мені здається, оце мімози. Акації, вони ж, мімоза це ж теж акація, і, до речі, вони теж є різних видів. Ну, просто фантастичний оазис такої краси.
Є і тінисті переходи, є і тінисті містинки, де ростуть гінура росте, де ростуть папоротники, роджерсії. Ну, просто-просто захват. Чесно вам кажу, інколи я не могла знімати, бо сонечко було в очі і не давало показати вам красу рослин. Ось ціла галявина папоротей, вони величезні. Це гуртожиток студентів, але там є алейка ще рослинок. І ви бачите, як виглядає гінура саме в цьому ботанічному саду. І ось висаджені контейнерні, контейнерні рослини. Їх на зиму ховають, зрозуміло ж, прибирають. Навряд чи вони тут стоять. Я спочатку думала, що ж це таке з таким листям, схоже на фікус, але якесь стебло не таке. Потім побачила, що воно прихиляється до цього товстого стовбура, це його опора. І це ось фікус. Деякі рослини навіть і не подумають, що вони прям такі екзотичні, цінні тут є, зовсім вони не дуже виглядають так ефектно, але дуже цікаві. І ось погляньте, давно я не бачила так, щоб вам показати. Це гортензія дуболисна, листя як у дубочка. І скоро вона теж буде квітнути. Ось квітконосики вже є. А ось гляньте, яка краса. І яке голубе небо. Погода була неймовірно гарна, сонячна. На вечір почав накрапувати дощик, ні, пасмурно стало, і крапати ровно, рівно п'ять хвилинок він прокапав. Це я вдома, як збиралася на свято «Найдовша ніч мистецтва». Завітайте на канал Українці в Німеччині, подивіться до дня двохсотріччя міста Гютерсло. Довго дивилася на ось цю рослину. Я думала, що це гібіскус по типу розана, так і не знайшла назву. З боку магнолія, але це щось не схоже на магнолію. Магнолія, ось вона. І де-не-де лишилися листо... квіточки, це найпізніша магнолія. І вона така жовтувата.
А ось який кущ цвіте. З кожним періодом цвітіння міняються і сади. Ви знаєте, як прекрасно виглядало цвітіння медвежої цибулі у Білефельді. Це просто було оці білі галявини, я їх до цих пір пам'ятаю. Вже вони відцвілися. І, звичайно ж, куди ж без місцевих жителів. Тут є невеличке озерце. Плавають і лиски двох видів з дітками, і гусочки, і вони майже не бояться людей. До речі, я забула, що потрібно навідатися в наш сад, ботанічний сад і подивитися, чи не зацвіли лотоси. Це щось я вже просто забігалася. Скільки зараз всього цікавого, весна, і потрібно все встигнути. Тут видно, що вже біленькі бутончики піднялися над водичкою. Уже, можливо ж, вони цвітуть, і в нас в ботанічному саду Білефельда лотос був червоний, але він був теж ще в бутонах. Тобто ми вже прогавили цвітіння. Бамбук росте всюди, зроблена така алейка вздовж озерця. Вирішила пройтися тінистою алейкою. Неначе джунглі такі. Можна сісти відпочити, поспостерігати. Я вже не ходила навколо озерця, щоб побачити, як виглядає верба посеред озерця. Штучне, мабуть, ставоч, озерце, острівець зроблений. А тепер починається дуже-дуже цікаве. Приготуйтеся всі любителі пряних трав. Це пряна клумба. І такої кількості шавлії, тим'яну і найбільше м'яти я не бачила ніде. Я не встигала дивитися. Я думаю, що встигнете ви, хто не встигатиме, ставте на зупинку і читайте назви. Тут м'ята з усіх континентів. І марокканська, і арабська, і навіть я таких, і апельсинова, грейпфруктова, ну це наче чули. Аромати низько нахилятися не можна, особливо хтось як пройде, торкнеться, зразу так аромат відчувається. І тут я вирішила вам показати всю м'яту.
Можливо, хтось і собі придбає, і погляньте, де вона росте, саме в кам'янистому садочку. Можливо, і для нас ця ідея підійде, для нашого клімату тепер, але деякі м'яти не витримують морозів. Ось тут треба бути обережними, щоб не купити і не втратити наступного року цікавий та й недешевий екземпляр.
Aber so auswendig lernen kann ich auch gar nicht so gut mit.
Мені сподобалася м'ята з жовтими листочками.
Ja, genau.
Я сподіваюся, що ви на мене не будете зобижатися, що я вам так повільно все показую, чи швидко, не знаю. Але якщо ще повільніше, то ми будемо дивитися серіал на весь рік. Я не встигатиму монтувати. Вирішила зробити це відео трішки довшим, тому що наступне відео буде ще більш шокуючим. Там буде просто вау-вау-вау, як на мене.
Limonen, Limonen Ja, finde ich auch.
Ну от скільки тут сортів м'яти? Мені аж цікаво. Я хотіла спочатку порахувати, а потім вирішила, що я не встигну порахувати із-за того, що люди йдуть, мені постійно треба відходити, відводити, пропускати дуже вузькі доріжки. Саме тут йдуть навколо цієї місцини, де посаджене. І ось так буяє півонія. Ой, як я люблю півонія. Їхній аромат – це просто щось неймовірне. Ірис збоку, і знову м'ята. А ось тут ви бачите <clears throat> ту галявинку, яку я ставила як анонс моєї поїздки. Повністю кам'янистий місцевість, ландшафт і звичайні рослинки, які вписалися, звичайні трави, аквілеї, анемони, унікально вписалися в цей ландшафт. Дуже гарно виглядають вони. Як ви вже розумієте, що тут іще ходити, ходити і ходити можна. Піднялася вгору, хоч уже ледь ходила тут. Ну, ледь ходила, в мене ще буде там прогулянка, ще довго я гуляла в цей день, бо сьогодні ноги мої зовсім відмовляються ходити. Я не скаржуся, мені емоцій хватить підйому надовго, щоб і поділитися з вами цими чудовими емоціями.
Лілії вирощуються тут в контейнерах. Є і природні лілії, такі перві, і ці звичайні декоративні. Як бачите, вони стоять по росту, і ви бачите, що тут є теплиці. А це найбільша інтрига на даний час. Лілії – це ще одна моя любов, я їх обожнюю. Єдине тільки ті, що дуже сильно пахнуть, у мене їх немає. Хотіла вам ще показати, все думаю, ось досить, досить, але хочу показати вам ще ось цю, цей флораріум чи тепличку, не знаю, як вірніше назвати, для рослин, хижаків, для моху. Важко знімати, скло відсвічується, бо сонце, я вже, як бачите, кручусь навколо, як тільки можу. Тим більше люди ходять, теж дають мені такі ось, заважають, як то кажуть. Сподіваюся, що ви хоч частинку побачите, тому що нижню частинку, ви бачите, не видно із-за сонечка. Але ось тут непогано, наче видно. Ось так все тут зроблено, все з розумом, такі гарні квітучі хижачки. Я деякі... А розмір. Це ж тільки, здається, що вони такі невеличкі, вони там дійсно гігантські, як на мій погляд. Начебто й бачила я в садовому центрі, але не такі. Поступово переходимо знову, знову в ботанічний сад, любуємося зеленню, красою. Тут уже більше кущі йдуть. Ось яскраво жовтий кущ мені сподобався, такий ефектний. Повз теплиці росте невеличка галявинка, не хотіла її спочатку робити вам відео, потім вирішила вже не лишати, не вносити цей кусень. Погляньте, які колеуси, це вегетативні колеуси ростуть на півтіні. Поряд ростуть варієгатні рицина. Вперше бачила таку. Бачила тут датуру. Не знаю, чи побачите ви її в кадрі, не дуже добре видно, бо вона під самою стіночкою. І, як ви розумієте, ми виходимо на фінішну пряму, на найцікавіше, яке буде в наступному відео. А ви насолоджуйтеся разом зі мною цією красою. Я вам передаю свої емоції, на жаль, не можу передати аромати. Ставте лайки чи дизлайки, коментуйте, щоб я мала якийсь зворотній зв'язок. І до зустрічі в наступних відео.